Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Доброго ранку, діти! Я вам пропоную завітати в гості до зайченят та послухати пригоду, яка трапилася із ними. Жили собі в лісі мама зайчиха та двоє маленьких зайченят. Гарно жили, не сварилися, одне одному допомагали. Набридло їм якось вдома сидіти зайченяткам. І пішли вони світом мандрувати. Ось ідуть вони через ліс, а там росте багато дерев, кущів, пташки співають. Зайченята зголодніли, побачили грибочки, а тут з ялинки білочка стрибає та й говорить: «Хочете, мої любі, я пригощу вас горішками та грибочками. Виконайте спочатку мої завдання». Допоможемо зайченятам виконати завдання білочки. Скільки грибочків із коричневими шапочками? Вірно, три. А скільки із жовтими? Так, два. А скільки їх усього? Вірно, п'ять. Давайте складемо з вами вираз. До трьох додати два дорівнює п'ять. Молодці, малята! А який же знак нам допоміг поєднати ці числа? Вірно, знак плюс. Добре, рухаємося далі. Порахуйте пташок. Скільки ворон? Вірно, три. Скільки синичок? Вірно, одна. А тепер складемо вираз. До трьох додати один дорівнює чотири. Молодці, дітки, які ви розумнички. Отже, щоб збільшити число, потрібно ставити між числами знак плюс. Пропоную пограти в гру геометричні фігури. Поміркуй, які предмети схожі на куб. Знайди на малюнку геометричні форми та фігури. Пропоную пограти в гру стежинки. Перед нашими зайченятами дві стежки – широка для лисичок та вовків та вузька для зайчиків та білочок. Де яка стежка, звірі не знають. Навчимо зайченят розрізняти стежинки та допоможемо повернутися до матусі. Як перевірити, де широка смужка, а де вузька? Так, їх можна накласти одна на одну. Якого кольору широка смужка?
Вірно, жовтого. Якого кольору вузька смужка? Вірно, зеленого. Тож якою треба йти зайченятам дорогою? Так, вірно, вузькою дорогою. Ось зайченята вже вдома з матусею. А мені наразі час, на все добре.